Гуцулета, не пожійтеся. Вас не зловив блуд. Це не глюк еф ем, то дійсно MocneTV. Не минуло чотирьох років, а медалі на дроті. Колорит то наша родзинка. Поїхали! Якщо тисне у груди ностальгія, ти згадуєш дитинство, як ти ночами дивився MocneTV, як ти чекав на кожен новий випуск, то включай наш тік-ток, і ми будемо маленько валити кавалки за сто долів. Маємо одну гризоту. Якесь мале гівно зареєструвалося в Тіктоці під іменем MocneTV. То ми, бляха, мусили зареєструватися під іменем MocneTV Official. Ну нічого, з часом ми його вичислимо і дамо по шиї. Але він ще про то не знає. Ну, розбійник, штурпак стеліпаний. Я займаюся маржинкою. Молока, сметанка, гуслінка, бринза, буц, ремонт айфонів. Якщо що, звертайтеся цілодобово. По Вижницькому району доставка безкоштовна. А чо ні? Сервіс, курва. Шановні глядачі, файна у мене така сметанка продається. Трохи смердяча, але то таке. Головне, що без ге ем о. Все натурально. Файним молодичкам знижка десять відсотків. Від дуже файних дівчат і цицькатих молодиць приймаю оплату натуру. А тепер повідповідаємо на ваші коментарі в Тіктоці. Марія Маланчук, вісімдесят два. Де ви пропали, MocneTV? Хм, Марічко, це історія довга. У дві тисячі шістнадцятому році ми втратили свою сторінку ВКонтакті. Ця ворожа соціальна мережа була закрита на державному рівні. І взагалі, після дві тисячі чотирнадцятого року ми впроваджували бандерівщину і патріотизм у нашому проєкті. Але ми не побачили позитивних відзивів від наших глядачів. Складалося таке враження, що нашим глядачам це не потрібно. Перегляди падали, а в Інстаграмі без серйозних вкладень у той час розвиватися було важко. Ми всі дорослішали, кожен займався своєю справою. Отак-то. Позич вуйку якихось п'ятдесят гривень.
Іван, іди собі найди роботу, я що, якийсь лох тобі чи що?
Гей, то в мене скоро буде гура бабла. Я в MocneTV скоро вертаюся. Продюсер того тижня дзвонив. Я тепер раз в тиждень буду собі піцу заказувати. А з часом, може, якісь і суші легонькі.
Солідний чоловік. Тримай. О.
Івасюк Крістінка. Вічна пам'ять дідусеві. Його харизму будуть довго пам'ятати. Василь Гаврилович прожив яскраве життя. Він був головою сільради, директором школи. У Моцному ТВ він з'явився на кілька місяців раніше, ніж я. Дуже багато з ним ще могло бути знято. Своєю харизмою і акторською грою він, безперечно, вплинув на всіх нас та на проект у цілому.
Іванку, як склалось твоє життя у цілому? Та таке, виживаю помало. Після проекту люди трохи перестали впізнавати, дівки вже так не ведуться, вони лише хочуть гроші і на бехах кататися, а я хлоп бідний. Після моцного ТВ якась непруха пішла. Та якби з каменя все. Якби не файні дівочки, то взагалі без глузду з'їхав. Та хошу по людях роблю. А де люди щось убрати дадуть, часом нагодують. Але нічого, і це минеться. Є ще порох у порохівницях. Хоча я дужче за Юльку. Ти це виріжеш, бо на нас Зеленський підписаний, ще цурис буду мати. Тетяна Володимирівна. Колись дивилася по сто раз кожну серію, то був вогонь. Тетянко, та я ще досі вогінь. Вуйко так тисне, що уга. Ну то таке, щось мене занесло.
Торба в плечі, з вами на дроті Путила еф ем. У мікрофон пердить Танасій Іпатій. Увага, на Буковині велика сенсація. У Берегометі Вижницького району відновлює свою роботу канал MocnetTV. Побачимо, чи той заслинений Іван Гуцуляк довго зможе бластомачити що ж на тій своїй конченій телевізії. А у нас музична пауза.
От скотина мала. Та я тебе перву якусь дрю. Таке на мене говорити. Я телезірка був. Верте, гуцулетка, я не боюся цін на газ. У мене є гора дров. Так що, дівчатка, у мене тепленько, заходіть у гості. Головне не пускати Юльку домовлятися за ціну на газ, бо вона легка на це діло. Шановні мої любі підписники, кидайте це відео колегам, друзям, сусідам, курвам. І тоді до літа у нас точно буде п'ятдесят тисяч підписників у Тіктоці. Ми не обіцяємо гору відео, але десь колись будемо здибатися і клепати трішки контенту. Всім па-па!
У Карпатах є дівчина, така файна пташина, така файна я пташина, гей. Усі хлопці завітають.
Доброго дня, я Юрій з Чорногузів. Хочу пожалітися на свою тещу. Вона просила файного місця на цвинтарі. Я їй скотині купив аж три місця, а вона ніяк не хоче туди перебиратися. У, це делікатна ситуація. Почніть у церкві давати за упокій її душі. Може помогти.
А вона тепер без дивана.
Коли я вчився в школі, вже перейшов до четвертої кляси, у нас був такий вчитель Гнат Доникович Досяківський. На педраді директор Іван Митрофанович Середенко питає: ну а як там четвертий А? Та каже, в четвертому А все добре, одна проблема, два курці у класі. Це хто? Вчитель Гнат Доникович та й Василько Гаврилів.